Мені останнім часом досить сумно, тому я і не знімав відео там більше місяця вже. І хотів поділитися цим, хотів якось порефлексувати трішечки. І, ну, можливо, це комусь буде корисно, можливо, комусь зараз теж досить сумно. Того, що я, в принципі, можу як зробити порівняння з тим, що було в мене 4 роки тому, коли була прям депресія клінічна, така прям важка дуже, <laughs> і теж був довший час період суму. Правда, тоді було прям важко функціонувати, важко було там вставати з ліжка, там спав дуже довго і так далі. Зараз я функціональний, зараз я ну, маю роботу, ходжу на роботу, маю звички, там, роблю зарядку фактично кожен день зараз, медитацію кожен день, там, афірмації, душ. Це все я роблю там 80-90%, якщо брати кожну звичку окремо, то в середньому десь там 80-90%, деякі з них там 95 і більше відсотків роблю. Особливо там японську мову, бо вона мені найбільше приносить задоволення. Тобто я функціональний, але мені прям сумно попередні, не знаю, місяці 3-4 так точно, з різними так хвилями, але це така от емоція, яка завжди в мене десь є на фоні. І в мене є кілька теорій, насправді. Одна з них це те, що, можливо, я зараз проживаю ці емоції, які колись не дозволяв собі проживати, вони в мене десь накопичувались, десь були. І от зараз я достатньо безпечно себе почуваю емоційно і в інших різних планах, що можу їх просто відчувати і собі посумувати трошки. Так. Друге, можливо, це тому, що зараз, в принципі, такий вайб навколо, там осінь, зима, все сіро, короткий день світловий і так далі. І ще одна річ, у мене було кілька тижнів тому день народження 30 років, і це також такий переломний момент, коли я задумався, а що я хочу в цьому житті, що я вже отримав і досягнув, здобув в цьому житті, яка в мене візія. І наразі на питання стосовно того, яка в мене візія і так далі, я відповідей не маю, хоча я їх, в принципі, собі задаю вже, ну, не знаю, напевно, якраз цих 3-4 місяці, як я почав задумуватись над цим. От. А можливо, це всі ці чинники одночасно. Тому так я себе почуваю. Але це не важливо. Факт в тому, що так є. <laughs> Мені прям більшість часу я маю на фоні цю от журбинку, цей сум. І те, що важливо, що я окей з цим, що, в принципі, вперше в житті мені не хочеться прям весь час тікати від того суму, щось придумати, якусь нову штуку додати в життя, якось заглушити цей шум, щось випити, щось якось змінити свій стан для того, щоб не відчувати там цю емоцію. Там, мені окей посумувати, мені окей побути в цьому, навіть там Коли люди навколо, навіть якщо там раніше мені не було окей, я хотів би приховати цю емоцію, бути радісним і так далі, мені окей. От, це важливо, та я проживаю, все супер. В той же час це відбувається вже там 3-4 місяці фактично, і це досить довго. Тобто, по суті, в мене є симптоми депресії, в мене немає як такої діагностованої депресії, я, в принципі, ще і не звертався з цим до психіатра, чи там тести ніякі не проходив, чи до клінічного психолога. Але я відновив звичайні сесії психологічні, по суті, як психотерапію, бо також не мав їх певний час. От фактично за весь 25-й рік я мав таку хвилями, я мав типу хвилю там кілька місяців терапію, там з новим терапевтом, щось мені не підійшло, потім я брав паузу, потім вернувся до свого попереднього, з яким мені прям було прикольно, але його не було на тій платформі. Це мій терапевт той, що з Британії. От він не міг на ту платформу якось вернутися, там треба було якусь сертифікацію перепройти, от він вернувся, я з ним попрацював, потім знов почались проблеми з тою платформою, і я такий, блін, щось це ненадійно. Теж взяв паузу, був попередні кілька місяців. І от зараз я, по суті, пробую з новою людиною, новим психологом, і в той же час написав своїй першій психотерапевтці, моїй улюбленій, з якою я, по суті, як проходив свої основні кроки. Це мій перший такий довготривалий стосунок в психології, яка мене дуже добре знає та бачила мою метаморфозу, мій зріст і зміни всі за роки. З нею 1,5 року працювали стабільно, потім такими, не знаю, кожні пару місяців десь мали сесії, тому що я вже відчував, що ми вже все, що могли, зробили, пропрацювали, я відчув плато і знайшов тоді свого британського терапевта. От. Я написав їй, але вона зараз дуже зайнята, вона загалом дуже зайнята, в неї завжди купа <laughs> є клієнтів, купа сесій, але може через кілька тижнів з нею десь зроблю такий чекпоінт, оновлення того, що в мене в житті, вона мені дасть якийсь зворотній зв'язок, і може продовжимо більш регулярно. От, бо щось я прям відчуваю потребу з цими емоціями такими сумними, прям. От. Ну, я, в принципі, хотів цим поділитись, а також, можливо, хтось з вас щось таке проживає зараз теж, та? Можливо, у вас теж немає там візії якоїсь, і вас це гризе, як і мене. То, що я зрозумів для себе дві речі важливі. От перше, я вже казав, це те, що проживати сум супер, це важливо проживати сум, я його проживаю, <laughs> в більшості я собі дозволяю його з ним бути, і навколо, коли люди є, і з собою, це окей. Хочеться тікати, насправді, теж частенько, і я це також і роблю деколи, але все більше і більше я окей з цим, просто собі є сумний, і це окей, типу, не хочу це прям змінити тут і зараз, і, можливо, дійсно, це певні емоції, які я зараз можу відчувати вже і проживати, і мені окей з ними, і вони тому і так і виходять, та? Мені колись про це говорив якраз мій терапевт Філ, той, що британець. От. В той же час інші чинники, як я казав, погодка, короткий день, екзистенційна криза. <laughs> Ось.
І друга річ, це те, що, можливо, ок, мені просто так побути з тим, що в мене немає візії, немає цілі. В принципі, ну, важко досить через те, що є повномасштабна війна, щось планувати і мати якусь визначеність в житті. Та? В принципі, так, більшість українців живе з тим, що живу сьогоднішнім днем, там трошечки планую, але не дуже сильно, бо важко щось планувати, і це окей. Та, напевно, і в цьому теж є сенс. Хоча в той же час, враховуючи, що в мене така цифра знаменна 30 років, якось хочеться створити візію на майбутнє і рухатись кудись далі. Ось. Дякую, друзі, що подивились це відео. Напишіть в коментарях, можливо, у вас щось схоже було, чи є, як ви з цим справляєтесь, чи вже справились. І да, я хочу продовжувати знімати відео для вас. Я, в принципі, думав, що, блін, мені так не хочеться, мені так сумно, а потім я подумав, а це може бути комусь корисно. Я, в принципі, для того це і роблю. Та? У мене основна ціль цього YouTube каналу – це ділитися своїм шляхом, щоб допомогти вам на вашому шляху. І тому хочу продовжувати. Дякую за перегляд і побачимося в наступному.